Нарешті, друзі, ми дочекалися ось таку красоту від Edplit. Це стендик, який розроблений спеціально для нашого магазину як представника даного українського виробника цих суперських виробів прихованого монтажу. Детальніше розповім вам про кожен з них. Саме перше, це ось така кнопочка прихованого монтажу змиву під інсталяцію Geberit Sigma, Geberit Delta, Teсе і Grohe. Вони бувають різних видів, різних комбінацій. У нас представлена геберітовська кнопочка з двома прямокутними клавішами. Зараз покажу вам, як виглядає сам механізм, запакований ось в таку коробочку. Все з ложементами м'якенькими, двома шаблончиками, щоб ви могли вирізати своїми граверами. Будь-який варіант з ось оцих кнопочок можна вирізати на даний механізм. Отак виглядає цей механізм. Як бачите, нашого українського винахідника Едуарда. І зараз я вам покажу, як можна її дістати і як цей механізм виглядає зсередини. Ну дивіться, це просто шедевр. Виріб мистецтва двадцять першого тисячоліття. Століття, вибачаюсь. Отакі клавіші прихованого монтажу можна робити за допомогою механізмів від Едуарда, які можна придбати, звісно ж, в магазині neomag крапка com крапка ua. Тому, друзі, чекаємо на вас за даними кнопочками.